Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо одну з найпотужніших українських ракет R триста шістдесят Neptune. Зосередимося на її зовнішньому вигляді, характеристиках, системі безпеки та ціновій оцінці. Поїхали! Зовнішній вигляд, екстер'єр. R триста шістдесят Neptune має довжину п'ять цілих п'ять сотих метра та масу приблизно вісімсот сімдесят кілограмів. Фюзеляж доповнений хвостовими стабілізаторами та крилоподібними пристроями для контролю, діаметр корпусу приблизно тридцять вісім сантиметрів у базового варіанту. Запуск здійснюється з мобільної пускової установки на шасі вантажного автомобіля. Продуктивність, перформанс. Ракета «Neptune» розвиває дозвукову швидкість, використовує турбореактивний двигун Мотор Січ М С чотириста. Базова версія має дальність до тильда від двохсот вісімдесяти до трьохсот кілометрів. У модернізованій версії Long Neptune діаметр збільшено до тильда п'ятдесят сантиметрів, довжина понад шість метрів, що дозволяє досягати дальності до тисячі кілометрів. Бойова частина базової версії близько ста п'ятдесяти кілограмів. Інтер'єр, інтер'єр, системи та компоненти. Neptune оснащений твердопаливним прискорювачем, після чого турбореактивним двигуном. Система наведення включає інерційну навігацію, оновлення за супутниковими даними та активний радарний інфрачервоний гомінатор. Система запуску мобільна, командно-управлінський пункт R K P триста шістдесят, пускова установка U S P U триста шістдесят та транспорт перезарядка T Z M триста шістдесят. Функції безпеки Safety Features. Система мобільна, може змінювати позицію за короткий час. Політ на низькій висоті Sea-skimming зменшує ймовірність виявлення. Базова конструкція передбачає захист компонентів від погодних умов та механічних впливів, мобільний запуск забезпечує прихованість та швидкість розгортання. Ціна Price Estimate. Точна ціна R триста шістдесят Neptune не оприлюднена офіційно. Проте з урахуванням ваги, складності виробництва та мобільних пускових комплексів можна припускати вартість кількох мільйонів доларів за одиницю комплекс із ракетами, пусковою установкою, транспортом. Увага, це оцінка, неофіційна ціна. Отже, R триста шістдесят Neptune – це високотехнологічна українська крилата ракета з мобільною системою запуску та значною дальністю дії. Завдяки модернізаціям вона виходить на щабель далекої дії. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайки і натискайте дзвіночок. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!